І так, Lenovo L чотириста п'ятдесят. Е, порившися в Ютубі, я не знайшов, як зняти клавіатуру. Я вже не знав, куди лізти. З тої сторони все запаяно. І ось який вихід. Воно все спочатку отак закладене йде. То спочатку ми плоскою викруточкою тако акуратно від'їжджаємо. Від'їжджаємо цю штучкою, вона їздить. Тут можна побачити, як вона їздить. Ось це все їде. Отак вона поїхала. І вона може туди поїхати. Оп. Бачите, як вона їздить. Все, коли воно туди від'їхало, з цієї сторони скрізь ми тут скрізь від'їхали. І в нас з'являються такі отвори для шурупів. Ось шуруп можна викрутити один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скільки тут їх всього? Шість, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Все, шість штук викрутили і все. Бо я спочатку знімав плату материнську. Вон вона то довелося так і відчіпляв, шлейфи не знімаючи. Виявляється, все просто. Просто віддвинути спочатку, а потім викрутити шість шурупиків.